Упродовж 2 років у Чернівцях за європейські гроші реалізовували транскордонний проект, який мав на меті покращити ситуацію з бездомними собаками. Одним із його пунктів було будівництво притулку для тварин на Південно-Кільцевій. Керівники проекту запевняють, об'єкт здадуть уже за тиждень. Та чи виправдані їхні оптимістичні очікування, Павло Монахов розбирався у ситуації.
Проект реалізовували у румунській Сучаві, молдовських Бельцях та у нашому місті. Загальна вартість гранту від ЄС для трьох країн становить понад 624 тисячі євро. Найпомітнішим заходом стала стерилізація безпритульних собак. Наразі в Чернівцях вакциновано 1900 тварин.
Ще залишилося 100 штук, так що оголошую <laughs> якби акцію 100 останніх штук. Будь-яка людина може привезти як свою домашню, якщо немає коштів простерилізувати, бо стерилізація зараз досить дорога, від 300 гривень коштує.
А до цього безпритульних собак у Чернівцях комунальники знищували.
У них не було достатньо обладнання, у них не було місця для перетримки цих тварин і, відповідно, не було місця, де можна було проводити саму власне стерилізацію.
Саме тому у 2013 році виникла потреба гуманного вирішення проблеми безпритульних тварин, а саме створення центру, де їх стерилізуватимуть та щеплюватимуть від сказу. Ще близько 200 тварин утримуватимуть на постійній основі.
В притулку будуть хворі собаки, собаки, які агресивні, які вилучаються, які там, ну, заважають людям, де є скарги, так, і, відповідно, цуценята, які будуть готуватися до адопції.
Завершити будівництво закладу мали ще у жовтні 2015 року, але здачу в експлуатацію відтермінували.
Ми впевненістю заявляємо, що до 31 грудня всі будівельні роботи по об'єкту будуть виконані.
Разом з волонтерами ми навідалися до майбутнього притулку, адже нас запевнили, за декілька днів сюди почнуть звозити обладнання і меблі.
Будівельна готовність об'єкту складає десь 90-92%.
Щоправда, побачене лише на території об'єкта зовсім не в'язалося з оптимістичними прогнозами чиновників. За 9 днів до здачі в експлуатацію довкола притулку й досі немає тротуарної плитки. Одне болото.
І буде скандал.
І ще й який, адже всередині приміщення картина не з кращих. Робота кипить, тому повсюди лежать будматеріали і сміття.
Стараемся. Работаем по полной системе.
Тут робітники штукатурять дверні отвори, а тут ще навіть не починали. Поруч зі стіни стирчать дроти, а над головою звисає вентиляційна труба. У сусідній кімнаті майстри монтують батарею, а от для цієї черга ще не настала, тож її притулили до стіни.
Завершується оздоблювальні роботи внутрі приміщення, двері, все обладнання, каналізаційна насосна станція, котли для обігріву. Все закуплено, все знаходиться на базі, все монтується.
Це приміщення майже зразково показове, побілена стеля і плитка на підлозі. Щоправда, труби системи опалення ще не проклали. І саме до них у волонтерів є претензії.
Тут воно вже в підлозі було прокладені труби, да?
Для опалення, от батарея. Тепер вони все зняли, плитку розбили, звідти все зрізали і тепер кидають по наружі заново.
Активісти переконані, на це є свої причини.
Так роблять тільки тоді, коли займаються цим непрофесіонали і коли хочуть заробити на цьому.
На сходових клітинах, якими за тиждень мали б ходити працівники притулку, все ще стоять риштування. А на другому поверсі працівники шліфують, аж пил стоїть, та встановлюють плитку.
Тільки прибирати потрібно, напевне, на місяць, не говорячи вже про розетки, про розчищення цієї території. Тобто до кінця року це ніяк не закінчиться.
Ми вже навіть не дивуємося ізоляції, що вилазить з труб, чи відсутності елементарних розеток.
Перша черга закінчується вже будівництво, ось вже покладена плитка, вже зроблені підлоги, опалення, каналізація. І друга черга вже десь, я кажу, 60% десь готовності, я думаю, на сьогоднішній день вже є.
Не потрібно бути експертом з будівництва, щоб зрозуміти, роботи тут ще не на один тиждень, переконують активісти.
Пан Погорений, це начальник житлово-комунального господарства, разом з Петращук, з Гошовськими, також розказує, що тут уже 93%. І я хотів би його спитати, де він їх побачив, в якому приміщенні.
Кажуть, що ми сказки розповідаємо, що ми спеціально там наговорюємо, що все буде вчасно. Тепер ми можемо вже дійсно подавати в прокуратуру.
Волонтери вважають, відсутність контролю влади за виконанням багатомільйонного проекту – основна причина того, що двері притулку 31 грудня не відчиняться. А от прострочення термінів здачі в експлуатацію закладу означатиме не лише підірвану репутацію міста, але й повернення коштів ЄС, а це понад 600 тисяч євро гранту.
Поки є ще час, поки ще ніхто не втік, поки ще залишається на території України, я би хотів представників міліції, прокуратури зайнятися цією справою.
Водночас керівники проекту будівництва притулку переконують, що до кінця грудня розпочате завершать.
Притулок зроблений за стандартами, які є на сьогоднішній день в Євросоюзі. І можу сказати, що буде один з кращих в Україні, <laughs> якщо все буде добре.
А будівельники, які змушені працювати стаханівськими темпами, навіть запрошують на відкриття.
Ну, 31-го прийти подивитися.
Павло Монахов, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.